Дорогі наші освітяни, вітаємо вас з професійним святом!
Дорогі наші освітяни, вітаємо вас з професійним святом!
Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення.
Ваші слова завжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Ваша професія поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію.
Бажаємо великих успіхів! Хай всі ваші старання та зусилля роблять наш чудовий світ ще прекраснішим. Міцного вам здоров'я,
Міцного вам здоров'я, радості та внутрішньої гармонії!
поваги та щирої вдячності!
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед!